Слава нашому Господу! Дорога церква, так приємно бачити, як зал сьогодні наповнений народом Божим, спасенними Божими дітьми. Хай Господь благословить нас всіх. Що Господь вже сьогодні говорить впродовж цього зібрання, я думаю, ще хтось для себе щось візьме із цієї проповіді. Цими днями я мав розмову з одним військовим з передових позицій бойових. Ми говорили багато про різне. І десь в цій розмові він сказав такі думки свої, каже, я побачив, як війна показала, хто є хто. Є люди віруючі, є невіруючі. А далі сказав таку дуже цікаву думку. Каже, знаєш, і серед віруючих є люди віруючі і невіруючі. І серед віруючих є люди віруючі і є невіруючі. І сьогодні ця історія, яку я буду читати про одного чоловіка віруючого, який був віруючим. Це послання апостола Павла до Римлян, 4 розділ з 18 вірша. Він проти надії увірував у надії, що стане батьком багатьох народів, за сказаним, таке численне буде насіння твоє. І не знеміг він у вірі, і не вважав свого тіла за вже умертвіле, бувши майже сторічним, ані утроби Сариної за змертвілу, і не мав сумніву в обітницю Божу через недовірство, але зміцнився у вірі і віддав славу Богові, і був зовсім певний, що Бог має силу і виконати те, що обіцяв. Минулої ночі мені снився один такий цікавий сон. Розказую його як сон. Сниться, що вже на такому смертному ложі помирає мама одної сестрички, віруючої. Віруюча, богобійна людина, яка дуже близько з Господом. Я говорю до цієї сестри, кажу, от мама вже при смерті, мама любила Бога, любить Бога. Я кажу, пильнуй, будь при ній до кінця. Може Господь щось скаже слово через неї. І знаєте, в думках в мене так от ситуація в Україні, оце все війна, що буде далі, як це все це буде, так?
І от кажу, знаєте, так в думках про те, що війна, можливо, буде якесь відкриття сказано, мама вже залишає цю землю, знаєте, можливо, щось буде сказано, можливо, Бог через неї передасть послання якесь. І от я так прошу тої сестрички, будь при мамі до кінця. І мені слово, це сон, мені сниться, мені слово в дусі. Я вірю від Господа голос, і цей голос говорить, у вас вже є слово пророче, найвірніше пророче, написане в Писанні. І от вертаємось до Авраама. Сьогодні ми маємо це пророче слово найвірніше, по якому ми можемо звіряти своє життя, заглядати в будучність. Авраама такого не було. Авраам жив в час, коли не було писаного Божого Слова, але були моменти, коли з Авраамом говорив Господь. І Господь напряму говорив своє слово, передавав свою волю, бажання своє Авраамові. І дуже багато з того, про що Господь говорив Авраамові, це були певні обіцянки, обітниці Божі, де Бог Авраамові щось обіцяв, говоривши про майбутнє. І от те, про що ми читали, це була одна з цих обітниць. Авраам вже був старшого віку, і він переживав, він був не бідний чоловік, і він переживав чисто по-людськи, як, він перед Богом це виявляв свої переживання, бажання, каже: Господи, я багатий, Ти зробив мене багатим. Ну що з цього, коли я не маю кому це віддати, кому це залишиться? Я не маю наслідника, ну все це своєму управителі я передам. Ну і десь на цьому рід мій закінчиться. І от приходить час, і Господь йому дає свою обітницю. В тебе народиться син. І ти ще станеш батьком багатьох народів навіть, не просто дітей, багатьох народів. І от Слово Господнє нам говорить про те, що Авраам вхопився за це слово, він вхопився за цю обітницю. Знаєте, роки йшли, це не сталося завтра, чи не сталося післязавтра. Роки проходили, довгі роки очікувань. І написано, каже Слово Господнє, навіть в цьому місці, яке ми читали, що він не знемігся в вірі. Він тримався за цю обітницю, він пам'ятав, що Бог йому сказав, він вірив, і ми читали сьогодні, він вірив, що Бог має силу, раз він обіцяв, він виконає те, що він обіцяв. І Авраам не знемігся в вірі, він тримався за обітницю Божу. І знаєте, якось читаючи цю історію, роздумуючи над цим текстом Писання, якось почав аналізувати своє життя.
І я задав собі питання, яке моє духовне життя? Ну, стараюся якомога менше грішити. Коли зроблю щось не так, стараюся не відкладати надовго, просити у Бога прощення за те, що не так було зроблено. Молюся, дякую Богові за Його милості різні, різносторонні. Прошу у Бога, прошу за свій дім благословінь, за дітей, онуків, за земне їхнє благословіння, за те, щоб Бога тримались, Богу служили. За народ Божий молюся, особливо за тих, хто в немочах, в хворобах, за військових, за країну молюся. І задаю собі питанням, ну а чи ти тримаєшся якоїсь обітниці? Кажуть богослови по різних підрахунках, ну, цифри відрізняються, але говорять, що в Слові Божому є кілька тисяч обітниць. Я задався питанням, на сьогоднішній день, чи ти тримаєшся якоїсь обітниці? А я десь сказав собі, мабуть, що ні. Я живу перед Богом, але я не можу сказати про себе, щоб я тримався якоїсь такої, знаєте, як Авраам тримався обітниці Божої. Був час, коли Господь кликав мене тільки до спасіння, до покаяння. І нам лікарі пророчили різні складні обставини, там, з народженням, пов'язані з народженням першої дитини. А тоді був час, коли я дуже сильно тримався обітниці Божої. Я ще Бога добре не знав і обітниці його толком не знав. Но я знав, що Бог має силу, я знав, що Бог є лікар. Я знав, що Бог може явити славу, що Бог є добрий. Я ще не знав толком, як це робити, як це поститись, як це молитися. Но в цей час першої вагітності нашої моєї дружини я багато постився і молився, я тримався Божої обітниці, я казав: Боже, я знаю, що в Тебе є милість, в Тебе є сила, Ти можеш ісцілити. І Бог це зробив. Був період, коли мені почала відкриватися обіцянка того, що Господь може хрестити Духом Святим, що це дана обітниця народу. І в сьогоднішні дні. Я вхопився за цю обітницю. Я молився, я ревнував, я постився, я плакав перед Богом, я казав: Господи, Ти обіцяв, я тримався обітниці Божої.
І Бог виконав своє слово, Бог хрестив Духом Святим. Був час, коли Господь попереджав, що прийде момент, прийде період тяжкий в твоєму житті. Молися вже зараз, починай молитись. Щоб коли ці дні прийдуть, щоб тобі не забракло сили. І це Господь говорив за місяці наперед. І я молився. Я стояв на цій обітниці Божій, на цьому Слові Божому. Я казав: Господи, я не знаю, про що ти говориш. Я не знаю, про що ти говориш. Я не знаю, що таке тяжке чекає попереду, але я прошу, Господь, коли прийде цей час, поможи мені, дай мені, щоб мені не забракло сили. Я стояв на цій обітниці, я тримався обітниці Божої, Бог обіцяв. Був час, коли Господь попереджав, що в церкві буде тріщина. І цю тріщину потрібно буде закласти постами і молитвами. І я, і не тільки я один, ми тримались цієї обітниці. Господь показав вихід, Господь показав рішення. І це не був один день, це не було питання одного тижня, це тривало певний час. Я стояв в цій обітниці Божій, що Господь говорив, що це не вирок. Якщо зробити все правильно, якщо покласти надію на Господа, Господь все це втримає, збереже, і Господь зберіг. Був час, коли починалося будівництво дому молитви. Хто був в цей період церкви, ви знаєте, який непростий це був час. І хто був ближче до погодження ось цих всіх рішень, документації на державному рівні, міської там адміністрації і так далі, ви знаєте, як це все було непросто. І це був час, коли багато хто ми трималися обітниці Божої, тому що Господь показав через свої відкриття, що тут буде стояти Божий дім. Були перешкоди, нам не дозволяли, нам забороняли, нам зупиняли будівництво. Но ми стояли в обітниці, я стояв в Божій обітниці. Господь, Ти обіцяв. Я знаю, як триматися обітниць Божих. Але на сьогоднішній день я задав собі питання, чи сьогодні я тримаюся якоїсь обітниці? А я сказав сам собі, напевно, ні. Я просто живу перед Господом. Ну, можливо, я один з тих віруючих, який не дуже віруючий. Авраам був чоловік віри, який тримався обітниці Божої. І сьогодні задаємо собі кожен запитання, Як в моєму житті, чи тримаюся Божої обітниці? Сьогодні питання не про те, чи я знаю обітниці Божі. Я знаю багато обітниць Божих. Сьогодні питання, чи ми тримаємо. Навіть не те, чи ми в них віримо, а є гарна пісня християнська «Вірю я в обітниці Христа Царя». Така підбадьорююча пісня, така пісня хвали, подяки Богові за Його обітниці. Питання не в тому, чи я їх знаю, питання не в тому, чи я в них вірю, питання в тому, чи я тримаюся за це слово, яке обіцяв Господь. Я розумію, що ми проходимо різні періоди життєві. Сестра Люда серед нас недавно, не так давно свідкувала, коли вона проходила період боротьби з хворобою, як вона розказувала про те, як я стояла на Божому Слові, я стояла на Божих обітницях, тому що Бог пообіцяв. І я вірю, що Він має силу це виконати. Друже дорогий, чи віриш ти Господеві, що твоє життя може змінитися? Чи віриш ти, що твоє життя може змінитися, що Бог має силу, щоб в твоє життя прийшли переміни на краще? Чи віриш ти, що Бог має силу? Чи віриш ти, що Бог може витягнути тебе з тої чи іншої залежності? Що кайдани нарешті спадуть, і душа твоя буде вільна? Як потрібно оця віра? Я вірю в Божу обітницю, я вірю, що Бог, якщо обіцяв, Він має силу це виконати. Чи віриш ти, що в твоїй сім'ї можуть прийти зміни на краще? Знаєте, обітниці є різні. Є обітниці, коли вони були проголошені в добрий час, про добрий час. Наприклад, в житті Давида. Давид цар, все в житті Давида вкладається добре. Він бачить руку Божу, Боже благословіння. І от в цей добрий час, обітниця Божа про добрий час. Давид, якщо все так і буде далі, якщо насліддя твоє буде любити мене, я поблагословлю тебе, твої нащадки з роду в рід, і не переведуться сидячі на престолі, я благословлю тебе. І оце благословіння в добрий час, про добрий час. Но є благословіння, які виголошувались ці обітниці про добрий час, але вони були виголошені в обставинах надскладного часу. І от Авраамові були виголошені обітниці ці про добрий час, але в час, де написано в Слові Божому, це вже було проти надії.
І пам'ятаєте історію новозавітню, коли одному з священників була виголошена схожа обітниця, що у вас буде нащадок. Вони вже були людьми старшими віком, майбутні батьки Івана Хрестителя. І прийшов посланець Божий, ангел Господній явився і говорить, у вас народиться син. Він говорить, як це можливо? Ми вже старші. І от є обітниці такі, коли вони вже в таких надскладних обставинах проголошені, коли людям важко повірити, що це можливо ще щось змінити. І от Захарій усумнився, а Авраам не усумнився. І в цьому тексті, який ми читали по Римлянах, написано, він не мав сумніву. Він не мав сумніву. Він знав, раз Бог сказав, Бог має силу, Він це зробить, це Бог. І обставини вже говорили про те, що це просто неможливо, по-людському це неможливо, логічно це неможливо, по-природньому це неможливо, ти вже старий. Но каже слово Господнє, Авраам не вважав тіла свого за змертвіле, ні утроби Сариної за змертвіло, но він вважав на обітницю Божу. Бог сказав, він зробить, він має силу. Він не усумнився, він вхопився за обітницю, він не знемігся в вірі, і він це побачив. Він це побачив. Сестра і брат, чи можеш ти вхопитися вірою за обітницю Божу? Чи можеш ти вірою побачити, що твоя дитина віддає своє життя в служіння Господу? Чи можеш ти бачити обітницю Божу, що твоя дитина покаялася? Чи можеш ти побачити вірою, що твоя хвороба відступила? Це обітниці, які проголошуються в надтяжких обставинах, коли всі обставини говорять, що це неможливо. Но Авраам проти надії увірував в надії, що Бог має силу і Він це зробить. І сьогодні, завершуючи, хочу нагадати ще одну з обітниць, про яку говорить теж послання до римлян. І це послання нам говорить про те, що всі згрішили, всі згрішили і позбавлені слави Божої. Але обітниця Божа, кожна людина може оправдатися даром.
Через благодать Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Це Бог обіцяв. І ця обітниця десятки разів в різній формі повторюється в різних посланнях, в різних текстах Писання. Господь обіцяє, що Він є той, який прийшов знайти те, що загинуло. Він прийшов, щоб спасти те, що загинуло. І Слово Господнє говорить, обітниця Господня, кров Ісуса Христа очищає від всякого гріха. І сьогодні питання, чи є хтось, хто може вірою вхопитися за цю обітницю? Чи відчуваєш ти, що тобі потрібен Господь, щоб тебе оправдати з твоїх гріхів? Чи тобі достатньо, що ти сам себе оправдуєш? Чи все ж таки тобі потрібен Господь, який оправдає тебе перед світом, перед Отцем Небесним, перед твоїм же самим сумлінням? Можливо, є ситуації, коли ти вже змирився в своєму житті і говориш, ну мені вже прощення нема. Якби ти знав, що я наробив в своєму житті, через що я пройшов, яких тільки гріхів не було в моєму житті. На обітниця Господня говорить, кров Ісуса Христа очищає від всякого гріха. І все, що потрібно, потрібно вхопитися вірою за обітницю Божу. Бог обіцяв, в нього є сила. Раз Він обіцяв, Він зробить. Тільки від мене крок віри. Господь, який я є, не раз співає нам хор. Я до тебе йду, який є Господь, я йду до тебе, тому що я вірю, ти обіцяв помилувати, простити, очистити від всякого беззаконня. І ми зараз будемо мати вже цю завершальну молитву. Ми піднімемося до молитви. Брати мої, сестри, друзі, на місці цьому, можливо, на місці цьому є хтось, кому потрібен Христос як Спаситель, кому потрібне прощення, кому потрібно примирення з Богом самим. І в твоєму серці достатньо віри, щоб повірити, що Господь може тобі простити. Ми зараз будемо разом молитися. Якщо в тебе є потреба в покаянні, ми будемо молитися, це саме твій час. Примирення з Господом. Хто має цю потребу в покаянні, то вже змучився носити тягар своїх гріхів і хоче сьогодні скласти до ніг Господа Ісуса Христа, зроби це. Підніміть, будь ласка, вашу руку, якщо є хтось, хто має потребу, щоб ми бачили, за кого молитися. Хто має потребу примиритися з Господом. Є хто підняв руку.
Ми будемо молитися, друзі, ми будемо молитися. Я не запрошую пройти вперед, там, де ви стоїте. Як важливо, що ви там пережили зустріч з Ісусом Христом. Зараз нема брата поруч сестри, нема служителя. Я і мій Господь, який на хресті, який стікає кров'ю, який платить ціну мого спасіння. Побач Христа розп'ятого. Там бере початок твоє життя. Хай Господь благословить і скаже більше серцю нашому. Будемо молитися, друзі.